Радий вітати вас у нашій програмі, генерале Годжес. Дякую за запрошення, головнокомандувач Збройних сил України, генерал Валерій Залужний, у статті для видання The Economist написав про те, що війна в Україні стала позиційною боротьбою. Як ви можете прокоментувати цю статтю? по перше. на мою думку, ці коментарі генерала залужного є дуже зрозумілими. Професійними та переконливими Це дуже хороша оцінка стану справ у війні. Втім, ніхто не повинен сприймати ці коментарі як негатив, чи щось на зразок слів про поразку. навпаки, це інтерв'ю. Це те, що має робити професійний військовий А саме проводити оцінку, та визначати, що ж потрібно для перемоги. Крім цього, мені сподобалося те, що генерал Залужний відзначив важливість звільнення Криму. Для мене це було зрозумілим меседжем для всіх із нас, хто підтримує чи має підтримувати Україну про те, що справді потрібно. Я сприйняв це як дуже хороший та потужний меседж. Тверезий, але потужний генерал залужний заявив про те, що війна в Україні стала позиційною боротьбою. Чому так сталося, і яким чином можливо це змінити? Ченч по перше, росіяни, і про це якраз зазначив генерал Залужний. мають відповідні ресурси, зважаючи на те, що їм байдуже скільки їх людей вбивають. Вони продовжують знаходити нові тіла і кидають їх на поле бою. вони якраз використовують цю одну перевагу, яка в них є, тобто їхню кількість і ось ця річ є однією з причин, чому уповільнився прогрес на фронті. по-друге, ми захід надто повільно ухвалювали рішення про надання Україні необхідних спроможностей. броньованих транспортних засобів, далекобійного озброєння тощо Це зайняло надто багато часу. Натомість росіяни не витрачали часу намарно. В той час, як Україна готувалася до контрнаступу, ми надто довго діяли. і це є найбільшим провалом заходу. Незважаючи на те, все хороше, що вже було зроблено. ми досі не ведемо політики для забезпечення перемоги України. І якби це змінилося, не було б більше зволікань щодо надання необхідної зброї. Втім, я думаю, що це є другою причиною того, чому зараз ми маємо те, що маємо. і третьою причиною цього є те, що в Україні також довелося вчитися. ви створили дуже велику сучасну армію майже з нуля. Я вважаю, що збройні сили України. Змінили свою стратегію через те, з чим вони зіштовхнулися на початку цього літа. Зсу почали більше зосереджуватися на знищенні російської артилерії, російської логістики та російських командних пунктів. І це було важливою зміною стратегії. Я вважаю, що те, як зсу проводять комплексну операцію, має на увазі поєднання бойових дій у повітрі, на суші, на морі, в космосі та в кіберпросторі. Вже призвело до відступу частини чорноморського флоту Росії. і це підтверджує ефективність цієї концепції. якщо у вас є відповідні спроможності, ви можете зробити Крим несприятливим місцем для дислокації російських сил. Сухопутні атаки, звісно, є частиною цього, але це є тільки сухопутною частиною комплексного контрнаступу. І останнє. Про що я ще хотів сказати, і я вражений тим, що про це говорив і генерал Залужний маю на увазі людський ресурс, а саме потреба України в людському ресурсі в Україні є достатня кількість військовозобов'язаних чоловіків та жінок для того, щоб зробити те, що потрібно. Втім, так виглядає, що не всі в Україні залучені до боротьби. Досі є військовозобов'язані чоловіки, які звільнені від проходження військової служби. втім, ця проблема існує всюди. така проблема була і в Сполучених Штатах під час Другої світової війни. Коли люди також ухилялися від мобілізації, таке справді було знаю про те, що тисячі військовозобов'язаних чоловіків не перебувають в Україні. Вони в Польщі, в Німеччині, в Румунії. І я думаю, що ваш уряд зараз працює над тим, щоб заохотити їх повернутись до України та допомогти задовольнити потребу щодо людського ресурсу. Ви згадали про мобілізацію в США. А як вона відбувалася там в часи Другої світової війни? наприкінці Другої світової війни майже 12 мільйонів чоловіків та жінок служили в збройних силах. військово-морських силах, і в повітряних силах та в морській піхоті. Цодолав збройних сил набирали добровольців та мобілізованих звісно, тоді довелося змінити вікові межі та збільшити граничний вік для мобілізації. щоб було можливо мобілізувати необхідну кількість людей. враховуючи те, що не всі люди, які підлягали мобілізації за віком, фізично мали змогу робити те, що необхідно. Ми, до речі, проводили мобілізацію аж до війни у В'єтнамі. І, як ви можете собі уявити, це було дуже непопулярним у США. бо війна була непопулярною. До війни у В'єтнамі ніхто не мітингував проти мобілізації. але під час війни у В'єтнамі мобілізація стала непопулярною, бо такою стала і війна. І звісно, завжди є люди, яким вдається ухилятися від мобілізації з будь-яких причин. На мою думку, мобілізація має якраз проводитися під час такої війни, яка є зрозумілою, та проведення якої підтримує народ. І я думаю, що якраз це і є в Україні. Втім, все має відбуватися чесно, щоб еліти та сини багатих людей не мали змоги ухилятися від мобілізації. І Якщо все відбувається чесно, тоді все вдасться. Думаю, що Україна продовжить шукати нові шляхи для того, щоб заохочувати служити і жінок в Україні. Вже багато жінок служать в збройних силах на різних посадах. Ось, наприклад, ми в США, зважаючи на те, що нам не вистачало чоловіків, нам довелося створювати все більше посад у наших збройних силах для жінок. Тепер в нас жінки є у силах спеціальних операцій та у підводних човнах. Жінки є пілотами винищувачів та піхотинцями. Якщо вони проходять за критеріями фізичної підготовки, вони нам потрібні, як і їхній розум. Генерал Залужний заявив про те, що для перемоги у війні йому необхідне панування в повітрі, засоби радіоелектронної боротьби, контрбатарейні спроможності та засоби для розмінування. чи реалістичним є те, щоб США надали нам такі спроможності та технології? Ми вже знаємо те, що винищувачі F-16 прибудуть до України. Вже відбувається відповідні тренування. Звісно, не хочу називати конкретну дату, бо я не знаю. Але пілоти будуть навчені швидше ніж будь-хто собі прогнозував. Втім, є велика відмінність між тим, щоб знати, як літати на авіації, і тим, щоб ефективно використовувати авіацію. Звісно, це все ще займе декілька місяців, але винищувачі будуть. Крім того, думаю, що нарешті ви побачите надання Україні високоточних боєприпасів GLSDB, які мають радіус дії до 150 кілометрів. Це високоточна зброя, і я думаю, що ще до нового року завершать виробництво цього озброєння. до того ж, виробництво снарядів в Сполучених Штатах збільшили в чотири рази з майже 7 тисяч до 27 тисяч снарядів на місяць. Є речі, які надійдуть до України ще до нового року. Надіюся, що ми та інші держави продовжимо надавати Україні. Також інше озброєння, яке потребує українська армія. Втім, багато чого залежить від політичної волі щодо перемоги України. Якщо буде така воля, то все необхідне буде відбуватися. разом з тим багато часу також займе розвинути нашу оборонно-промислову базу для збільшення обсягів виробництва. і не тільки снарядів, але й інших систем озброєння. Я оптимістично налаштований на те, що ми будемо мати змогу поставляти більше озброєння, яке необхідне генералу залужному для досягнення успіху. Втім, і генеральний штаб ЗСУ дуже вразив мене за останні 20 місяців тим. Як вони вміють адаптовуватися, інтегрувати нові зразки та використовувати деякі речі навіть краще ніж як, на нашу думку, це було можливо використовувати? Звісно, Україна має і власний оборонно промисловий комплекс, який також розвивається? Я думаю, що на початку наступного року ми вже будемо мати кращу позицію щодо цього. Натомість, президенту Путіну довелося 11 разів просити Кім Чен Іна про поставки снарядів Моя оцінка полягає в тому, що від чверті до третини снарядів з північної Кореї будуть просто непридатними до використання та небезпечними я сумніваюсь в тому, що їх належним чином зберігали. Звісно, я цього не знаю, але такою є моя оцінка. до того ж, Росії довелося імпортувати дрони з Ірану. Росії не допомагають ще 50 держав. Ця війна є боротьбою логістики, і я думаю, що тут перевага неминуче переходить на бік України. Отже, ви впевнені в тому, що у логістичній боротьбі захід переможе Росію. If... якщо і це дуже важливо, бо саме якщо західні уряди зрозуміють те, що перемога України також в наших інтересах, і що допомога Україні не є благодійністю, успіх України є важливим пріоритетом для заходу, як і завдання поразки Росії, яка є загрозою для всіх держав Європи, США та Канади. Це все є набагато більшим ніж просто допомогою. для України чи чорноморського. Регіону Це й про те, щоб позбавити Іран його найбільшого союзника. Бо без Росії Іран буде мати менше можливостей, щоб загрожувати Ізраїлю та його сусіднім державам. Крім цього допомога Україні та й Китаю стосується Дуже важливо, щоб китайці бачили те, що захід, який очолюють США, має спроможності для завдання поразки Росії та Китаю для захисту Ізраїлю від Хамас, та стримування Ірану від майбутніх атак. це важливо з точки зору стратегічного стримування. до того ж, важливо допомагати таким ліберальним демократіям, як Україна. Генерал Залужний зазначає те, що технології є вирішальними для цієї війни. ви також так думаєте, і яку роль можуть зіграти США у посиленні технологічних переваг України на полі бою? То з історії, ми знаємо те, що природа війни є незмінною. Це завжди про насилля, невизначеність та про дві сторони війни, які намагаються знищити одна одну. Ця природа війни є незмінною вже п'ять тисяч років. Тім, характер війни, а саме те, яким чином її ведуть, змінюється якраз через технології. Генерал Залужний відзначив розвиток технологій і те, що обидві сторони війни мають повітряні та морські дрони. Крім цього, обидві сторони війни можуть бачити один одного, зважаючи на технології та досягати один одного все з більшої відстані. і ось те, чому війна в Україні стала позиційною. Все через те, що жодна зі сторін війни станом на сьогодні не має технологічної переваги. Отже, якщо США та інші держави нададуть додаткові спроможності, які допоможуть захистити українські війська, наприклад, від російських дронів та ворожого спостереження, я думаю, що ймовірно існує безліч способів, які зрештою допоможуть зрозуміти, як це зробити. Маю на увазі. Поєднання оманливих дій не кінетичних засобів блокування дронів навіть на деякий час збиття деяких цих дронів та пошук місць їхнього запуску. Вважаю, що генеральний штаб ЗСУ вже обдумав багато способів того, як це можливо зробити. надіюся на те, що моя держава та інші країни нададуть необхідні спроможності, які дозволять це зробити. За США нарешті надали Україні далекобійні ракети «Атакамс», але касетні модифікації цих ракет. Чи допоможуть ці ракети досягти українській армії своїх стратегічних цілей? звісно, ракети атакам з касетного типу вже довели те, що є спроможною зброєю. Має на увазі знищення великої кількості російських гелікоптерів. Але, якщо ви можете знайти таку ціль в зоні досяжності цих ракет, тоді звісно вони дуже допоміжні на додаток до того, що ви вже робите. Ці ракети допоможуть знищити такі гелікоптери, а це допоможе воїнам на полі бою. Втім, справді необхідним, на мою думку, ну, звісно, це вирішувати генеральному штабу. Але я вважаю, що дуже потрібні ракети з радіусом дії до 300 кілометрів та єдиною бойовою частиною. Така ракета могла би дуже ефективно діяти проти об'єктів у Севастополі. така зброя посилила би тиск на чорноморський флот, змушуючи їх покинути Крим, змогла би атакувати авіабазу окупантів у саках та знищити логістичну базу в Джанкої. Всі ці речі допомогли би зробити Крим несприятливим місцем для дислокації російських сил. і це є критично важливим кроком для звільнення Криму. Крім того, на мою думку, таке озброєння послабило б російські сили, які розташовані вздовж Дніпра з боку Херсону та біля Запоріжжя. Якби Україна мала б можливість бити по їхній логістиці, це послабило б російські війська, які там перебувають. А чому США не надали Україні ті ракети атакам з радіусом дії до 300 кілометрів? Яка причина такого рішення? Так, це дуже розчаровує. Я чув дуже багато виправдань, але жодне із них не було переконливим. Найбільш часто говорили про те, що є побоювання того, що Україна може використати такі ракети для нанесення ударів всередині Росії. На мою думку, звісно, Україна повинна мати можливість робити таке, якщо Росія запускає ракети з території Росії по невинних українських цивільних Україна. Повинна мати можливість захистити себе водночас, український уряд заявив про те, що це не є проблемою, і якщо це буде умовою для отримання таких ракет, тоді Україна не буде їх використовувати по цілях на території Росії. І все через те, що на окупованих територіях і так є досить багато важливих цілей. Втім, думаю, що це виправдання не було переконливим. Ще одним виправданням було те, що, начебто, в Сполучених Штатах. Немає достатньої кількості таких ракет разом з тим. Ми й так вже відмовляємося від використання цієї зброї. Цю зброю не будуть використовувати в Тихоокеанському регіоні, якщо нам доведеться воювати проти китайців. До того ж, ми навіть не попросили виконавчого директора компанії Локфіт Мартін збільшити виробництво чи перезапустити виробництво цих ракет. Думаю, що тут не справа в нестачі таких ракет, а справа в недостатній політичній волі. На додаток вважаю, що є нерозуміння із боку людей, які працюють в міністерстві оборони США, того, яким чином Україна хоче воювати, коли я чув від колишнього помічника заступника міністра оборони США те, що Україна, начебто, не потребує ракет «Атакамс» для здійснення контрнаступу. Я просто подумав, про що ти говориш. Подивись на мапу. Надто багато людей в Пентагоні не розуміли того, як Україна хотіла вести війну, і що для цього було потрібно в іншому випадку. Вони б ніколи не сказали б щось таке смішне на зразок того, що Україні не потрібні атакам. Для мене було дуже дивно почути таке. Врешті-решт, все залежить від політичної волі та бажання допомогти Україні саме перемогти у війні, і це є ключем до всього. Обговоримо й морську війну в Україні після успішних ударів по чорноморському флоті Росії. Російська Федерація вивела майже весь свій флот з Криму, зокрема із Севастополя. так виглядає, що це є значною стратегічною перемогою України, чи не так? Звичайно, це підтверджує ефективність концепції. Якщо у вас є будь-яке далекобійне високоточне озброєння, і якщо ви можете використовувати ваші сили спеціальних операцій, партизанів чи будь-кого хто може знищити радари, то ви можете дуже ефективно знищувати ворожі цілі. Знищення ворожих радарів, захоплення всіх газових вишок, знищення систем ППО. Та забезпечення прильоту ракети по ремонтному доці у Севастополі є дуже багатогранним підходом українських сил. І ця ціль була чудовим вибором України. Ці ремонтні доки якраз є необхідними для обслуговування Чорноморського флоту Росії. Це дуже хороший вибір цілі, і звісно, бонусом цієї операції стало нанесення ударів по російському кораблю та підводному човні. До того ж, було нанесено удар по штабу Чорноморського флоту Росії. І, Незважаючи на те, чи справді було вбито командира цього флоту, бо це не так важливо. Хоча я думаю, що він зміг вижити. Але найбільш нищівним для росіян є те, що було вбито чи поранено майже 30 офіцерів штабу Чорноморського флоту. Таких людей набагато складніше замінити. Ви можете замінити адмірала чи генерала, але великим ударом для Росії є необхідність заміни майже 30 офіцерів штабу, і завдяки використанню всього двох, трьох чи можливо чотирьох. Ракет Стормшедов вдалося досягти виведення чорноморського флоту. Це доводить ефективність концепції комплексної операції ЗСУ. Ось чому було б дуже ефективно, якби ми дали б Україні далекобійні системи Атакам і німецькі ракети Таурус, які мають ще більший радіус дії було багато чутків про те, що, начебто, помер Путін разом з тим. Ця інформація не була верифікована чи підтверджена будь-якою стороною війни. Ви вірите в те, що Путін досі живий? Так, я вірю в це. Ці чутки існують, бо багато людей сподівається, що це є правдою. Со це є лише марною втратою часу. Якщо таке і відбудеться, розвідка дізнається про це дуже швидко. і буде знати, коли це відбулося і яким чином. Я би не вірив такі чутки. найважливішим є те, що Україна має перемогти Росію. тут не йдеться лише про одну людину? Він перебуває при владі і робить те, що робить тому, що його діяльність підтримують багато людей. Ключовим є те, щоб залишатися зосередженим на завданні поразки Росії. якщо Путін помре, що може відбутися в Росії? передача влади чи новий заколот? назер Впевнений в тому, що буде відбуватися щось на зразок боротьби за владу. Як це відбувається завжди? Не думаю, що Росія є тією країною. Де проводять чесні вибори та мирно передають владу. Отже, буде відбуватися щось на зразок боротьби за владу. Думаю, що ви краще від мене знаєте те, ким є ці три чи чотири людини, які можуть стати наступними лідерами, і як це може виглядати? Загалом я не думаю багато про це. Втім, я вірю в те, що ми маємо бути готові до того, що може відбутися. Після того, коли будь-хто, який є такою ж людиною, як і ми, зможе перемогти Путіна, і до того, що може відбутися, коли Україна завдасть поразки Росії та звільнить Крим, чи буде за крок до звільнення півострова, слід бути готовим до того, що у такому разі може відбутися всередині Росії. Думаю, що нам слід думати про те, що у такому разі відбудеться із ядерною зброєю, з енергетичною інфраструктурою та з величезною кількістю коштів, якими там володіють люди. Крім цього, слід думати про те, чи буде потік біженців з Росії у інші частини Європи, що може стати великою проблемою. Ми, Захід, маємо підготуватися до того, що може у такому разі відбутися. Втім, я не підтримую здійснення такого, бо це має відбутися органічно. дякую, генерал Годжес, за ваш час та підтримку України. Слава Україні. Героям слава.